Технічні судді Олег Соколдані та Мирослава Олійник, шедоу суддя Арсен Шлапак та головний суддя Вірченко Микита.
А, я попрошу одного суддю стати сюди і решту вже за сетами, щоб вам було зручно і було більше місця. Так, е- ви готові? Добре, тоді час. Вітаю, друзі! Кавова індустрія складається з багатьох ланок. Взаємодія і розвиток кожної з них забезпечує рух кавової культури. Тому сьогоднішня історія про інновації, яких набула кожна ланка. Мене звати Олександр, і я пишаюсь бути частиною культури і представляти ланку, яка демонструє результат роботи багатьох людей, які рухають кавову індустрію. Я почну презентацію з приготування еспресо для авторського напою. Він буде холодним, тому потрібен час, щоб він охолодився. Для всіх напоїв я буду використовувати лот Гейша Летті. Я з гордістю хочу представити вам каву від легендарної ферми Фінка Ель Параїзо, що знаходиться в Колумбії в регіоні Каука на висоті тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря. Я обрав саме цей лот, тому що він найяскравіше демонструє можливості інноваційних рішень в методах обробки. Для цього лота збирають тільки перестиглі ягоди. Довготривалий контакт м'якоті з зерном забезпечує більше фруктових смаків в каві. Після цього каву депульпують і відправляють на тридцятишестигодинну анаеробну ферментацію разом з дріжджами, які створюються з мюзиляжу подібних ягід в лабораторії ферми. В теплому середовищі пори кави розкриваються, і під тиском компоненти, які створені в процесі ферментації дріжджів, потрапляють всередину зерна. Потім каву промивають холодною водою, від перепадів температури пори закупорюються і залишають всередину велику кількість ароматичних компонентів. Ця техніка називається thermal shock. Після цього каву відправляють на сублімаційну сушку, щоб якнайшвидше позбутися зайвої вологи, уникнути окислення та надмірної ферментації.
Ферментація з дріжджами допомагає створити унікальний смаковий профіль, а сублімаційна сушка зробити смак неймовірно чистим. Будь ласка, запишіть опис смаку мого еспресо. Ви відчуєте персик, молочний улун, лайм та у післясмаку диню. Кислотність буде трохи вище середнього, солодкість середня, гіркота нижче середнього. Тіло буде округлим та шовковистим. Післясмак довготривалий та приємний. Друзі, також під час приготування я буду використовувати техніку Chilling Rock. Це простий, але дуже ефективний спосіб для того, щоб покращити смак еспресо, який був науково підтверджений Інститутом прикладних наук в Цюріху. Суть полягає в тому, що кава, витікаючи з носиків, одразу потрапляє на охолоджену кулю. Таким чином, це допомагає зберегти на сорок відсотків більше летючих ароматичних компонентів, які були б втрачені при приготуванні без техніки охолодження. Друзі, я також обожнюю цю техніку за те, що вона позитивно впливає на інші смакові характеристики напою. По-перше, температура напою стає більш питкою та приємною. По-друге, кислотність стає більш збалансованішою. І найулюбленіше – це те, що тіло стає більш округлим та вершковим.
Друзі, дозвольте про вас потурбуватися та розмішати ваш еспресо. Я попрошу приступити до дегустації після того, як остання чашка буде розмішана. Будь ласка. Будь ласка, смачного. І ваша чашка. Будь ласка, смачного. Друзі, кавово-молочні напої – одне з найпопулярніших замовлень в багатьох кав'ярнях. Наявність рослинних напоїв та різних видів молока вже стало нормою для меню кожної кав'ярні. Але бажання здивувати і придати звичайним напоям нового смаку мотивує баріста шукати новий шлях серед рутини. Тому сьогодні я буду використовувати бленд з двох видів молока – натурального та сухого. дев'яносто відсотків натурального молока та десять відсотків сухого. Таким чином це допоможе зменшити кількість води та збільшити сухий залишок. Тому жири, білки і вуглеводи збільшаться майже вдвічі. Це допоможе отримати більш гладке та щільне тіло напою та надати йому десертного характера з такими дескрипторами, як персиковий йогурт, баский чизкейк, солона карамель та у післясмаку пломбір. Друзі, я також попрошу оцінити спочатку візуал перед тим, як дегустувати. І приступити до дегустації, коли всі чашки будуть готові. Експериментуючи з охолодженням еспресо, я вирішив зробити це із молочним напоєм. Ми звикли гріти молоко до шістдесяти градусів, щоб розщепити, будь ласка, прості цукри. Але висока температура швидко окислює напій і призводить до появи небажаних смаків. Тому сьогодні я буду гріти молоко до п'ятдесяти градусів, щоб уникнути окислення і підкреслити натуральну солодкість молока. Будь ласка. Об'єм мого напою сто десять мілілітрів. В пропорції двадцять грамів кави та сімдесят грамів молока. Хочу нагадати, що мілілітри відрізняються через спінене молоко. Будь ласка. Також хочу нагадати, що моя кава була обсмажена п'ять днів тому і сьогодні знаходиться на піку смаку. Для всіх шотів я використовую двадцять грамів кави та сорок на виході. Будь ласка, друзі, тепер насолоджуйтесь смаком. Смачного!
Друзі, мій авторський напій відображає роботу всіх ланок кавової індустрії. Перший інгредієнт – це п'ятнадцять грамів соку маракуї. Він відображає роботу фермера і демонструє фруктовий потенціал смаків, які він створює в каві. Далі кофе сахарум. Це простий сироп, кава, кавовий жмих, фільтр та цукор в пропорції один до одного, настояний двадцять чотири години. Далі соляний розчин. Він збалансує смак, позбавить надмірної гіркоти та е, зробить м'який перехід від кислотності до солодкого смаку. І також двадцять грамів молочної сиворотки, соляного розчину пів грама. Сік маракуї в поєднанні з кавою створить новий смак, такий як жовте яблуко. А молочна сироватка зробить новий смак білий виноград. Еспресо відображає роботу баріста, а сироватка – дружню нам ланку міксологів. Друзі, будь ласка, ваші напої. Дякую вам за увагу та час.